Створити міцну родину, народити здорових дітей – природне прагнення кожної жінки, не виключенням є такі мрії для людей з інвалідністю. Хоча дехто може сказати, що це абсурд та велика небезпека. Бо статися може будь-що, а піддавати своє життя ризику, що може бути викликаний вагітністю та пологами, зовсім не виправдано. Але героїні нашої передачі так не вважають. Що для жінки родина та яке місце в житті наших нових знайомих займає дитина? Невигадані історії про мужні рішення та здійснення мрій. Далі у передачі «Повір у себе». Не відступати та не здаватися – девіз героїні нашого сюжету. Маючи важке захворювання з дитинства, Яна веде активний спосіб життя, бере участь у семінарах, конкурсах, пише вірші.
Давайте расскажу вам такое. Называется «А жизнь идет». А жизнь идет, и в ней так много различных жизненных сует. Проходит ночь, и наступает новый. Рождается таинственный, таинственный рассвет. Он так красив, что, кажется, ты снова становишься на свой счастливый путь. Но всем известно и не ново, что прошлого нам не вернуть. А жизнь идет, часы стучат, как будто вслед они кричат. Учитесь думать и любить, умейте жизнью дорожить. Я считаю себя счастливым человеком даже при, при тех обстоятельствах жизненных, которые у меня бывают складываются. Я стараюсь все равно держаться и показывать, наверное, всем людям такой вот пример.
Яна впевнена, самотужки нічого не подолаєш. Все стає набагато легше, якщо поруч є рідні та друзі, підтримка з боку чоловіка.
Она познакомилась с ним по интернету, он сюда приехал. Сначала они по интернету с ним переписывались, потому что ну, Яна у нас очень умная девочка, и красивая, и умная, все. Вот Валик тоже, он закончил высшее образование юридическое, он у нас работает адвокатом сейчас. Вот. Поэтому они познакомились, вот нашли друг друга им по интеллекту и по интересам, создали семью, и вот уже живут сколько лет.
Створивши родину, перед молодою жінкою навіть питання не стояло, народжувати дитину чи ні. Відповідь була однозначна.
Дети – это действительно, это наш двигатель. Мы благодаря детям развиваемся. У нас нет ни минуты покоя, честно вам скажу, потому что каждый день несет что-то новое. Ребенок растет, развивается, ему много надо объяснять.
А от лікарі зовсім не були так впевнені, як Яна, щодо дитини.
Мне же тоже препятствовали тому, чтобы я родила ребенка. Мы когда первый раз я забеременела своей дочкой и пришли в женскую консультацию, то там все подняли пани-, панику. Начали там, ну, маме моей говорить, что ужас какой! Как вы себе представляете это? Вы понимаете, что вы берете это все на себя? А мама говорит, я вырастила этого ребенка, и я тоже хочу, хочу внуков, хочу, чтобы у нее было продолжение.
Лікарі змирилися, Яна народила здорову доньку. Через деякий час завагітніла ще раз. На світ з'явився Максим. Как зовут твою маму?
Э, Яна.
А у тебя братики и сестрички есть?
Есть.
Кто?
У меня нету. У меня нету блатика.
А кто?
Это я блатик.
А у тебя сестричка, наверное, есть?
Есть.
Как зовут?
Вика.
Слухняний, але іноді все ж таки бешкетую, таку характеристику дав сам про себе Максим, а ще розповів про захоплення роботами та не тільки.
И фу, и мультики смотрю еще.
Діти зараз головна турбота та піклування молодої жінки. Розповісти, навчити, погратися, а з старшою донькою ще й до школи підготуватися.
Девочка ходит в школу, первый класс, а мальчик со мной дома. Девочка, ей учительница очень довольна. Не хочу, конечно, сильно хвастаться, чтобы не сглазить, но довольно-таки способные.
Ребенок, ну, и по учебе, и в классе.
Яна на власному досвіді завдяки впевненості та наполегливості переборола стереотипи, власним прикладом довела, що жінки з інвалідністю не тільки хочуть, а й можуть мати здорових дітей. Але не завжди все буває добре.
Я скажу так, что под одну, ну, массу нельзя подводить таких женщин, потому как надо смотреть, надо объяснять, надо проводить такие форумы, что если женщина может, и она ответственно будет потом относиться к воспитанию детей, то она должна рожать детей.
Они все хотят, но не у всех всегда получается, но хотят все детей. Вот они это самое все хотят. В основном, знаете, кто боится? Боятся родители этих детей. Вот бабушки и дедушки, они как бы ставят шлагбаумы этим детям, которые хотят. Вот. Но тут тоже нужно смотреть, если они готовы помочь, потому что сама семья, тяжело будет, если вообще одному человеку с ограниченными возможностями тяжело выжить в этой, ну, в этой обстановке, а с семьей это надо где-то куда-то ходить. Если есть бабушка и дедушка, вот,
Головне правильно розуміти та правильно підходити до всього, не перегинаючи ситуацію в той чи інший бік, працювати спільно, прислуховуватися до себе та не нехтувати порадами медиків.
вот у нас несколько семей уже есть. Самые первые семьи это еще были из тех самых первых, когда даже кружок еще был. Вот у нас уже мальчик один закончил одиннадцать классов. Девочка еще, тогда семья была тоже два, два человека с детским церебральным параличом. Мальчик здоровый, хороший, он уже закончил, школу заканчивает. Вот. А вторые, вот у нас есть Наташа Королева, у нее Данька, в пятом классе мальчик учится тоже, это наша выпускница, как мы говорим. Вот Яна Газдо, двое деток. Потом у нас сейчас есть семья Пшеничных, которые здесь познакомились. И это чисто уже наша эта семья. Познакомились здесь, у них Костик пять лет, и сейчас вот в среду, она, двадцать седьмого числа Катя должна уже рожать второго сына. Вот сейчас Вита Гаврик в следующую среду тоже рожает ребенка. Так что у нас как бы есть и семьи, есть и мамы одинокие, которые захотели иметь ребенка, глядя на опыт других, то хочется, чтобы кто-то, родная душа рядом была. Вот. Поэтому семьи, мы стараемся вот помогать им как, потому что тяжело, да, я согласна, что им тяжело. Вот. Они как бы в силу своих э, возможностей не поэтому они сюда приходят, и Ирина Владимировна, Елена, и э, Евгения Юрьевна, они показывают, подсказывают, как лучше, что лучше, они с ними очень сильно занимаются.
Якщо Яна зі своїм чоловіком познайомилися по інтернету, то Алла з Євгеном зустрілися у реабілітаційному центрі.
Мы познакомились тут, в Радуге. Алла ко мне первый раз пришла, когда мама была еще жива, на день рождения. И осталась.
И все, и с тех пор я с ним живу.
Разом пара Алла з Євгеном живуть п'ять років. Постійно приходять сюди, три рази на тиждень, займаються творчістю, разом співають.
Что дадут, то мы и делаем. То, мы то строчим, то...
Я, например, могу, если с кем-нибудь, с девочками рисовать карандашами, красками. Вот к нам приходят девочки из сто восемнадцатого училища, соцработники. Рисую с ними красками
Сегодня мы
картину
картину делали из круп. Из круп.
из семена.
Это то, что у тебя получилось, да?
Да, что у меня получилось.
Девочка и мальчик.
Девочка и мальчик, и посередине сердечко.
Сердце.
Так завжди, як і цей малюнок із круп, роблять вони все разом і вдома.
Утром помогаю, помогаю готовить Алле. Там начистю картошки, нарежу мясо, лук, огурцы.
Ну, чуть-чуть помогает ему, да. Так, да, помогает.
Помогает, да? А в основном, Алла, все ты делаешь по дому?
Да, да.
Могу отбивные молоточком мясо постукать.
Ну, что не дашь работу, он все делает. Мусор вы, вы вынесет, там, посуду помоет. А так все я готовлю, стираю, убираю, все на мне.
Чи наважиться Євген з Аллою народити дитину, покаже час, поки що у подружжя в планах цього немає. Головне зараз вони підтримка один для одного, а разом завжди легше долати життєві перешкоди, ділитися радістю та новими досягненнями.
Людмила вже вісімнадцять років на інвалідному візку. Все сталося раптово. Ще дванадцятирічною вона впродовж двадцяти хвилин відчувала гострий біль в ногах, а потім паралізувало все тіло. Через тиждень все минулося, однак згодом ноги знову перестали слухатись.
Звісно, депресія, лікування, лікарні, це ж дуже тяжко було. І коли постійно це в депресії, дуже тяжко, і в сім'ї, і, ну, таке було. Тяжко, не кажу, що ой, стала на колясці вже там по місам, по олімпіадам, там, по соревнованням.
А тяжко, ну, це пройти. Треба пройти, бо по-іншому дуже ще тяжче буде.
Людмила не здалася, не опустила руки, почала спілкуватися з іншими інвалідами, їздити на конкурси, змагання, фестивалі. Якось у Херсоні вона зустріла молодого волонтера Михайла.
Почали так в шутку дивитися, як зустрічатися, так, познайомилися, просто. Ну, потім, типу, так, ну, починається все в шутку, мабуть, почалося. А зараз <laughs> вийшло все всерйоз. От. Потім через рік ми поженилися.
На жаль, існує стереотип, що інвалідам не варто народжувати дітей, адже вони й про себе не можуть піклуватися, та й вагітність може бути дуже фатальною. Однак Людмилу це не злякало.
Ну, я знала, що я вагітна, пішла, зробила УЗІ. Ну, як, і вони, ну, як і лікарі, таке, вони ще такого не зустрічали. Ну як, у нас в Чернівцях ще, типу, такого ще не зустрічали. Ці лікарі, які, до, до яких я попала. Ну і сказали, типу, спитали, може, зробимо аборт чи щось. Кажу, ні, не буду родити. Страшно, що коли здорова, то одне. А коли хворієш, ну як, коли таке состояние, то і не знаєш, що чекати. І не знаєш, як, як то все буде, чи буде добре, чи ой. Це переживання, все.
Хоч лікарі відмовляли, та батьки, близькі люди і друзі підтримали її вибір, як і майбутній батько.
Він дуже радий був, коли я завагітніла, коли о, мені робили кесарів, і перший, другий раз, то він, йому дають дитину. А, най, <laughs> найщасливіший чоловік, мабуть.
Сьогодні Людмила вважає себе щасливою. У неї є коханий чоловік, люблячі батьки, багато друзів, з якими вона щодня спілкується в соціальних мережах. Всі вони підтримують жінку. Та, мабуть, найбільше диво у її житті – це два синочки – чотирьохрічний Денис і маленький Вадимчик, якому дев'ять місяців. Хлопчики ростуть здорові.
Любишь маму, Денис?
Да.
Мама тоже тебя любит. Сильно-сильно?
Да.
Хорошо. Мама тоже. Вадима любишь?
Да.
А папу?
Да.
А бабу с дедом?
Да.
А ось Зінаїда Боштега зі Сторожинця виховала доньку сама. Чоловік її покинув, коли дізнався про вагітність. Місцеві лікарі радили їй робити аборт, та вона відмовилась.
Я коли бачила діти маленькі, мені до того, що я могла потеря сознання, я бачила, особливо дівчаток, я могла впасти в обморок до того, що я дітей хотіла читати, тридцять один рік, перша беременність, тридцять один я її родила. Перші дні було важко, дитина, як ходячи на інвалідному візку, то тяжко дитиною боротися, але з допомогою мати, друзі допомагали. Пошила собі рюкзачок і прив'язала собі до себе так, і дитину так носила. А вже потім дев'ять місяців дитина сама пішла, і почала, перше серце радості було спочатку. Вона мені дев'ять місяців пішла, і Принесла в кружечку трохи води.
А потім маленька Ліля пішла в садочок, в школу.
Пішла до школи, було трошки важко було. Діти сказали, що мама твоя каліка, а моя, моя дочка казала, моя мама не каліка, просто моїй мами ноги болять.
Сьогодні Лілі дев'ятнадцять років. Вона здорова, гарна і розумна дівчина. Цього року вона закінчує навчання у медичному коледжі. Ліля щаслива, однак має лише одне бажання.
Щоб мама ходила. Не питайте мене таке, бо я плакати буду. Це ж моє перше бажання, щоб мама ходила, щоб всі, які знаходяться на візку, щоб всі ходили. Щоб всі були здорові. І не знали негоди. Все, <laughs> більше нічого.
Пані Зінаїда не здається. Вона оздоровлюється в санаторії, їздить на творчі конкурси та спортивні змагання, вишиває бісером картини. І щодня доводить світові, що навіть хвороба не може зламати її внутрішню енергію життя. Адже навіть Гіппократ казав, що могутній дух рятує розслаблене тіло.
Створити справжню сім'ю в сучасному світі доволі складна задача, тим більше, якщо це стосується сім'ї, де двоє партнерів відносяться до маломобільної групи населення. Так Володя та Галина Башинські, незважаючи на складні травми хребта, вже двадцять чотири роки двадцять чотири години на добу разом. Більше того, народили прекрасну донечку Олену, якою сьогодні і пишаються. Родина всупереч всім життєвим обставинам веде доволі активний спосіб життя. Коли мова зайшла про першу зустріч, неможливо було не помітити, як в очах у подружжя спалахнули маленькі вогники кохання.
Хто б міг думати, що я з Сумщини, він з Житомира.
А познайомились в Донецьку, як ваша передача для Донецька, в санаторії Славянському Донецької області.
І могли...
Так що звело наша доля Донецьку.
Так що ось такі питання в житті. Замуж. За три дня. Перший день знала, другий день знала, на, другий, на третій вечір запропонував одружитися і поїхати на Житомирщину. Я сама з Сумської області взагалі, без роздумів, без вагань. Заказали навіть два квитки на Житомир. У дев'яностому році одружилися і от
Поїхали в санаторій, путівки совпали день в день. Там путівка нам надається сорок п'ять днів. І путівки совпали день в день.
кохання з першого погляду, понімаєте?
Побачились, предложив.
Ось так.
Сказав, подумай, думав, буде довше думати, а вона зразу согласилася.
Зараз
От, і, от з осені вісімдесят дев'ятого практично все время Ну, так і наша судьба. Тобто ми всі двадцять чотири часа разом і скрізь разом. Десь треба йти, ми пішли разом, прийшли разом і двадцять чотири години в сім'ї. І дитина вже от п'ять років як з нами не живе, тільки щотижня приїжджала, а зараз вже п'ятий курс, і вона вже трошки влаштувалась на роботу і намагається вести своє життя.
Сьогодні родина вже без остраху згадує про неприємні події свого життя, як травмувалися та який складний шлях подолали, щоби сьогодні бути щасливими та мешкати у затишній квартирі, на яку заробили самостійно.
Ну, ви знаєте, це колись була, мабуть, неприємна подія. Коли воно трапляється, люди зразу думають, що це щось катастрофічне. Мабуть, всі років, хто п'ять, хто десять років вважають, що це проблема. Потім розуміють, що доля, але для одного доля вона на краще, а другому вона портить життя на все время, і людина не може змиритися з тим. Я ж отримав травму після восьмого класу, на літніх канікулах пішов попрацювати, ну і отак сів візок. Дружина з вісімдесят четвертого року отримала ту ж саму травму.
Я в вісімдесят четвертому році теж травма хребта, але я трошечки ходжу. В вісімдесят восьмому році закінчила інститут і намагалася десь там в себе на Сумщині, напевно, працювати. Але коли поїхала в Житомир, яка робота? Тут любов, а не робота вже. Поїхали до батьків, приїхали, почали жити разом з батьками. дев'яностий рік чоловік зрозумів, що сім'я має жити окремо. В дев'яносто першому році ми відійшли окремо, не надіючись на державу. Батьки допомогли, ми ну, почали жити окремо. І в дев'яносто другому році народилася донька.
Про те, як наважились народжувати у досить непростій соціальній системі, коли до людей з особливими потребами суспільство, легко кажучи, ставилось з насторогою, розповідає Галина.
Процес, який ми пережили в той час, коли ті часи були, коли для медиків, для суспільства взагалі інваліди, це таке було закрите, людина з інвалідністю, закрита тема, то тоді навіть медики не могли уявити, як це спинальники, як це двоє хворих людей будуть народжувати. Звичайно, були проблеми. Але нормально виходивши, виносивши весь термін, народили нормальну, здорову дитину, здорову доньку, якою гордились колись, дякували Богу, що вона в нас є. Дякуємо Богу зараз, що вона в нас є. Дійсно чудова донька, закінчила чудову школу, на медаль закінчила, на красний диплом закінчила бакалавра. Нам є чим гордитися такою дитиною, дійсно. А в житті, ви знаєте, кажуть, важко, не важко. Не було б щастя, да нещастя помогло. Отак в нас в житті склалося.
Найбільш болючим питанням сьогодення є і лишається безперешкодний доступ людей на візках до міської інфраструктури.
Єдина проблема у нас Це столк...
Це не проблема, це не проблема.
це не проблема, це будуть сталкуватися всі. Є законодавство, щоб держава допомагала створити безперешкодний доступ до житла. Закон є. Так як у нас, наприклад, уже третій рік ми, по-моєму, да, стоїмо на Державна міська програма зробила, ми стали на чергу, перші ми були, до речі.
Державна міська програма на створення безбар'єрного доступу до помешкання, тобто створення життєдіяльності таких умов, якщо не може держава нас забезпечити житлом, де ми могли б спокійно виїжджати на вулицю, так як звичайні люди виходити на вулицю, гуляти.
Хто,
Тут у нас дійсно, якщо ви помітили, нам дійсно додому у нас сусіди не можуть справитись, допомогти, тому що це маємо тільки робити ми, коли ми вдвох приспособились, щоб не випасти з коляски, щоб, щоб не зламати руку, ногу. Тобто це, це є проблема така трошечки невирішувальна.
Кожний метр то є вже подвиг, тому що е, снігу багато, і ці хуртовини намели стільки всього, що ми нас просто поставили, і ми вийти нікуди не можемо. Знаєте, маю таку мрію, щоб дійсно Житомир став тим містом, де хотілося б жити, жити вільно, безперешкодно. Тому що щодня долати купу перешкод – то дуже складне завдання і заняття. Хотілося б сказати, що в Житомирі дещо зроблено по створенню безперешкодного доступу. Наприклад, заклади, як облдержадміністрація, міська рада, Богунська, Корольовська рада, є доступними. Є доступними. Це вже досягнення. Раніше ми цього не мали.
Сім'я Башинських активно займається громадською роботою, приймають участь у різних семінарах та виїзних координаційних нарадах. Про те, як їм це вдається, вони розповідають.
так як ми займаємося громадською роботою, виходимо, все плануємо там на один день, щоб вийти, зробити все за один день, бо лишній раз спускатися, підніматися, там, ну, хто, хто на візочку, щоб він під'їхав би до наших швеллерів, він зрозумів би, наскільки це важко, тому що здорова людина цього не оцінить.
Жити повноцінним життям, працювати та знаходити маленькі радощі життя у всьому, що оточує, а також не схиляти голову ні перед якими перешкодами. Саме за таким принципом живе щаслива родина Башинських.
Не знаю, я вдячна Богу, що дійсно і замужем, і за мужем, і як за кам'яною стіною, і маю дійсно чудову родину. Я щаслива в цьому, що маємо прекрасну дочку, маю чоловіка, на которого можна опереться завжди і всюди.
Люди, які готові жертвувати, хай не оглядаються назад і не задумуються, а роблять крок і, ну, і терплять все життя.
А трудності, а труднощі вони є у всіх. І їх теж долати, звичайно, легше разом.